Є знижки на Аміцитрон 20% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
Ставку далекобійної зброї, зокрема про ракети «TOMAHAWK». Про це йшлося в українському плані перемоги. Це підтвердив президент України Володимир Зеленський. За його словами, ще до початку повномасштабної війни партнери надсилали Україні деяку зброю превентивно. Про все це було конфіденційно повідомлено, і це була конфіденційна інформація.
When we raise up the topic, for example, about long distance weapon for Ukraine, permission for Ukraine to use it, especially on military targets on the territory of Russia, everybody, not everybody, some of the countries, they say, oh, it's crossing red lines.
Коли ми порушували тему, наприклад, про далекобійну зброю, про дозвіл для України використовувати її по військових цілях на території Росії, деякі країни вирішили, що це перетин червоних ліній. Коли я попросив їх у плані перемоги дати мені пакет далекобійного озброєння, і ми його застосуємо лише в тому випадку, якщо Росія не зупинить війну, мені відповіли, що це ескалація. Коли багато країн почали підтримувати план перемоги, вони сказали, що Україна хоче чи хотіла отримати багато ракет, таких як «TOMAHAWK» і так далі.
And if we will give you permission, Russia will escalate, will answer on this escalation. So I'm sorry, but I think the North Korean thought that this is escalation, not from our side, from the side of Russia.
Але це була конфіденційна інформація між Україною і Білим домом. Як розуміти ці повідомлення? Отже, це означає, що між партнерами немає нічого конфіденційного.
And we don't have possibilities to stop, including North Korea. So
Богдан Долінце зараз приєднується до нашого ефіру. Це експерт з питань розвитку авіаційного ринку. Доброго вам ранку, пане Богдане.
Вітаємо.
От президент України якраз ставить запитання, як розуміти ці повідомлення? Пане Богдане, ви як розумієте ці повідомлення? Що президент змушений коментувати витік у засоби масової інформації?
Ну, дивіться, питання витіку – це, напевно, все ж таки питання до відповідних спецслужб, які відповідають там за передачу, контроль цієї інформації. Ось, але якщо говорити з точки зору самих бойових озброєнь, то ми маємо розуміти, що, в принципі, ракети такого типу, вони насправді мали б суттєвий вплив реально на безпосередню ситуацію як на полі бою, так і на можливості стримування Росії через те, що вони мають достатньо широкий спектр озброєння, саме ракети типу «TOMAHAWK», але більша частина з них є так званого морського пуску або повітряного пуску. І ті ракети, які Україна могла б самостійно використовувати, насправді обмежуються ракетами з дальністю від 500 до 1000 кілометрів.
Скажіть, будь ласка, Богдане, а от у цій доступності, так би мовити, наприклад, для цих ракет «TOMAHAWK», яка кількість летовищ російських знаходиться? Бо, якщо ж я не помиляюсь, переважна більшість, левова та частка на східному якраз таки напрямку у них, ось цих стратегічних летовищ, великих, маленьких, невеличких, військових, в центрі немає великої кількості.
Да, якщо говорити про безпосередньо доступність на такій дальності від 500 до 1000 кілометрів, то насправді тут питання навіть не стільки в летовищах, а фактично це означає, що в зону ураження входила безпосередньо столиця Російської Федерації Москва та її підприємства військово-промислового комплексу та відповідна інфраструктура військового управління. Ось, крім того, якщо говорити саме про ці типи ракет, які потенційно може застосовуватися з наземних мобільних пускових, а це переважно мова йде про версії ракет там AGM 109, 109А, 109Б, С. Ось, то це якраз, в принципі, боєголовки малої або середньої потужності, зазвичай еквівалентом до 460-500 кілограмів. Тобто це фактично такий західний крилатий аналог або калібра, або, якщо по бойовій частині, то фактично аналог Іскандера, який, в принципі, призначений саме для бронебійного застосування, тобто це знищення командних центрів, це знищення захищених бункерів і це знищення критичної інфраструктури військово-промислових підприємств. Тобто це такі ключові задачі, для яких ці ракети можуть використовуватися. І, в принципі, якщо подивитись на історію застосування ракет «TOMAHAWK», саме такі масовані застосування, тобто це використання там декількома десятками пусків або, як зазвичай, декількома сотнями ракет протягом визначеного періоду часу, то зазвичай саме військово-промислові підприємства були основною ціллю для таких видів ураження або безпосередньо командний центр, де знаходиться військове керівництво тієї чи іншої армії чи країни.
Пане Богдане, ну поки що давайте винесемо вже так, або занесемо в дужки томагавки, тому що це дійсно зараз більш медійна історія. А от найбільш медійні ракети, такі як Таурус, в чому їхня перевага? І чи взагалі, чи може Україна розраховувати на далекобійну зброю в найближчому майбутньому? Як ви вважаєте, з огляду на воєнну необхідність, я маю на увазі? Зараз не беремо політику, а беремо от зараз стратегічну тактичну необхідність. Чи можна без неї обійтися?
Да, дивіться, якщо говорити про ці ракети, то в принципі це є ракета, яка по своїм характеристикам є близька до безпосередньо ракет «Скальп» та «Storm Shadow». Ось ключове питання та не стільки в тому, наскільки ця ракета відрізняється від інших ракет саме західного виробництва, тобто переважно європейського, а в тому числі якраз в можливості використання певної кількості цих боєприпасів. Тобто ми розуміємо, що ті самі ракети «Скальп» і «Storm Shadow», вони так само є достатньо дефіцитними і обмеженими. Україна їх так само раніше отримувала, але теж в достатньо лімітованій кількості. Ось. І, звісно, постачання ракет «Таурус» німецьких, вони б насправді розширили спектр можливості використання таких видів боєприпасів Україною. Ось. Якщо говорити безпосередньо там про цілі, то насправді вони б залишалися аналогічними до тих цілей, які ми бачили, використовувалися для ракет «Скальп» і «Storm Shadow». Тобто це мова йде переважно про певні критичні військову інфраструктуру, тобто це можуть бути певні і пускові установки, це може бути аеродроми, де базується дороговартісна авіація. Ось, і в тому це можуть бути командні центри військового керівництва певних родів військ. Ось, і ми пам'ятаємо, як в Севастополі саме ракетами там Storm Shadow було нанесено удар саме по певним об'єктам військового керівництва. Якщо говорити про вартість ракети, то в принципі одна ракета коштує приблизно десь 1 мільйон доларів, тобто ми розуміємо, що це достатньо дороговартісна ракета. Ось, і звісно, цілі, які вона вражає, вони мають бути або співмірними, або суттєво дорожчими.
Дякуємо вам.
Друга
Пане Богдане, дякуємо вам. Дякуємо вам. Зараз змушений йти на новини. Богдан Долінце, експерт з питань розвитку авіаційного ринку, зараз пояснював нам переваги далекобійної західної зброї.
Обмежені, так, часом.
Побачимо, коли вона надійде в Україну.